Усім привіт! В цьому відео я пропоную вам розібрати тести з трьох тем – це макові, гречкові та бобові. Ми будемо розбирати тести, у яких вже є правильна відповідь, але будемо виділяти ключові слова, за якими будемо орієнтуватися в наступних тестах, якщо вони нам попадуться на самому кроці. Тож починаємо. У одній з рослин, що вивчається підкласу ранункуліди, встановлено наявність у всіх його органах молочників із жовто-гарячим, е, вибачаюся, жовто-оранжевим молочним соком, що характерно для Chelidonium majus. Наявність молочників у нас характерна для родини Макові або папавераци. Відповідно, якщо це буде білий молочний сік, це буде відповідно мак снотворний папавер сомніферум. Якщо молочний сік жовто-оранжевий, це буде чистотіл великий Chelidonium majus. Якщо буде сказано, що молочний сік відсутній, це буде мачок жовтий. Тобто ось ця головна ознака жовто-оранжевий молочний сік нам вказує на те, що це у нас буде Chelidonium majus. У рослини родини макових суцвіття зонтикоподібне, квітки невеликі з опадаючою чашечкою і чотирма жовтими пелюстками, молочний сік жовтого кольору. Ось ми побачили ознаку, що молочний сік жовтого кольору, а також жовті пелюстки. І, відповідно, це буде правильна відповідь чистотіл великий. Для виду родини папавераци відзначено молочний сік жовтий, невеликі квітки з чотирма жовтими пелюстками зібрані в несправжні зонтики. Це, знову ж таки, чистотіл великий Chelidonium majus. Лікарська рослина, що визначається, має маточку, утворену великою кількістю плодолистків, плід коробочкою, яка розкривається маленькими отворами. Якщо сказано, що у нас плід коробочка, що розкривається маленькими отворами, або сказано, що плід під зірчастою приймочкою, відповідно, це може бути лише папавер сомніферум, мак снотворний. Лікарська рослина, що визначається, має плід коробочку з молочниками, яка розкривається маленькими отворами. Ця рослина називається, знову ж таки, папавер сомніферум, мак снотворний. Переходимо до родини Гречкові. Досліджувана рослина має плівчастий розтруб, що охоплює основу міжвузля стебла. Наявність таких видозмінних прилистків є діагностичною ознакою родини Гречкові. Нагадую, що у всіх гречкових є плівчастий розтруб, і це є видозміною прилистків. Відповідно, за цими ознаками ми з'ясували, що це у нас будуть гречкові. Плівчастий розтруб, що охоплює основу міжвузля, діагностичною ознакою якої родини є наявність таких видозмінених прилистків. Відповідно, розтруб – це характерно лише для гречкових. При порівняльному аналізі листків рослин родини полігонаци встановлено, що загальною ознакою є наявність на них розтруба. Полігонаци – це латинська назва гречкових, і, відповідно, розтруб – це видозміна прилистків. У харчової рослини, що вивчається з родини полігонаци, стебло червонувате, листя серцеподібно-стрілоподібне, плід тригранний горіх. Дані ознаки характерні лише для гречки посівної або латинською мовою це буде Фагопірум сагітатум.
Тобто, якщо ви бачите червонувате стебло і серцеподібно-стрілоподібні листя, це тільки може бути гречка посівна. У харчової рослини, що вивчається з родини полігонацеа, стебло червонувате, листя серцеподібне, стрілоподібне. А, так, виходить, що у нас тест повторюється, але вже варіанти відповіді будуть інші. Відповідно, в тестах можуть дати латинську назву або українську назву. Тобто вам необхідно знати і ту, і ту назву будь-якої рослини. Також для деяких рослин іноді характерні дві назви. Наприклад, змінюється ось це друге слово. Тобто я наводила приклад латинської назви, це був фагопірум сагітатум, також може бути фагопірум ескулентум. От, відповідно, і той, і той варіант правильний, запам'ятовуйте два. Переходимо до родини Бобові. У рослини, що визначаються квітки метеликового типу. Ця рослина відноситься до родини фабаце. Фабаце – це латинська назва бобових, і квітки метеликового типу – це лише характерно для родини бобових. І нагадую, що такий тип квітки складається з двох весел, з двох зрослих пелюсток. Це, відповідно, у нас створюється човник, і також там буде вітрило. Монокарпні плоди представників родини фабаце сухі, багатонасінні, розкриваються по спинному та черевному швах двома стулками. Це буде біб. По-перше, ми можемо дати правильну відповідь, тому що ми знаємо, що для бобових у нас характерно лише плід біб, а по-друге, ось ці ознаки, що розкриваються по спинному та черевному швах двома стулками, це також характерно лише для бобових, відповідно для плоду біб. І не плутайте, будь ласка, з плодом стручок або стручечок, тому що стручок буде мати посередині стулку. Встановлено, що квітка, яку описують, має зигоморфний віночок, в якому розпізнають одну верхню пелюстку вітрильця, дві бічні весла та дві пелюстки, що утворюють човник. Це свідчить, що вид квітки належить до підродини метеликові, родини фабаце. Відповідно, ось це все у нас вказує на те, що у нас віночок метеликового типу і родина фабаце, відповідно, бобові. Навесні серед міських дерев виділяється медонос родини фабаце, який має пониклі китиці білих ароматних квітів та перисте складне листя з колючками замість прилистків. Відповідно, серед цих рослин взагалі у нас з родини фабаце це буде робінія псевдоакація. І, в принципі, все. Всі інші рослини навіть відносяться до інших родин. Але ось ці ознаки, що я виділила зеленим кольором, характерні лише для акації білої. При дослідженні п'яти гербарних зразків лікарських рослин було визначено, що одна з них належить до родини бобові, а саме гліцериза глябра, або українською мовою це буде солодка гола. Усі інші рослини відносяться до родини солянаце.
У однієї з досліджених рослин квітка зигоморфна, віночок метеликового типу. Ця рослина має назву, тобто ми повинні обрати за цією ознакою, що віночок метеликового типу, ми повинні обрати рослину з родини Бобові, або латинською мовою, нагадую, це буде фабаце. І, відповідно, серед цих рослин у нас лише відноситься сюди буркун лікарський, або латинською мовою Melilotus officinalis. І переходимо до інших тестів, знову починаємо з родини Макові. Встановлено, що однією з загальних ознак представників родини Макові є те, що плід у них буде коробочка. Також для макових характерна наявність молочників з молочним соком, наявність стеблообхоплюючих листків, також суцвіття буде несправжній зонтик, або він ще називається плейохазій. Звісно, що плід коробочка – це також діагностична ознака. Представникам родини Папавераци, тобто макові, властива наявність таких секреторних структур, як молочники, що містять алкалоїди, ну або можна сказати, що містять молочний сік. Алкалоїди там можуть бути, наприклад, папаверин, морфін, хелідонін та інші. Визначається багаторічна алкалоїдоносна рослина, у якої молочний сік жовто-гарячий, перисторозсічене листя ліровидне, квітки зібрані в несправжні зонтики плейохазії, плід стручкоподібна коробочка. Відповідно, ми розуміємо, що дана рослина відноситься до родини Макові. А тут ми бачимо дві таких рослини – це Chelidonium majus і Papaver somniferum, але нам сказали, що молочний сік жовто-гарячий, і за цією ознакою ми робимо висновок, що це у нас лише буде Chelidonium majus. Вид родини Макові містить молочний сік жовтого кольору, має зонтикоподібне суцвіття, невеликі квітки з опадаючою жовто-зеленою чашечкою, чотирма жовтими пелюстками. Це знову ж таки буде Chelidonium majus або чистотіл великий. У одного з наведених видів підкласу ранункуліди у всіх органах є молочники з жовто-помаранчевим соком. Знову ж таки, це Chelidonium majus, чистотіл великий. Також тут є рослина з родини Макові, це Papaver somniferum мак снотворний, відповідно, там буде білий молочний сік. Повертаємось в попередній тест, відповідно, знову ж таки, мак снодійний – це білий молочний сік, і також у нас тут ще є мачок жовтий, тут взагалі буде відсутній молочний сік. Для позбавлення від бородавок, папілом мозолів та веснянок використовують свіжий оранжевий молочний сік розповсюдженого тіньовитривалого багаторічника, це Chelidonium majus чистотіл великий. А, відповідно, запам'ятайте також застосування, тому що я бачила тест, в якому не вказують ось цю ознаку про оранжевий молочний сік, а лише вказали, для чого він застосовується. Тому варто запам'ятовувати і застосування, і діагностичні ознаки.
В цимозному суцвітті Chelidonium majus головна вісь з верхівковою квіткою вкорочена, а кілька бічних вісей однакової довжини, розміщені кільцем. Це несправжній зонтик або плеохазій. В принципі, ви можете користуватися ось цими ознаками, що наведені тут для даного суцвіття, або просто запам'ятати, що будь-який представник з родини Макові має суцвіття плейохазій або несправжній зонтик. У чистотіла великого насіння розносять мурашки, плід цинокарпний, сухий, розкривний, а саме це буде стручковидна коробочка. Також характерна ознака для всіх макових. У фазі цвітіння і початку плодоношення з суцвіття Chelidonium majus вилучено плід коробочку. Лікарська рослина має одну маточку, утворену великою кількістю плодолистиків, плід коробочку, яка розкривається маленькими отворами під рильцем, або, можна сказати, під зірчастою приймочкою. Це, відповідно, папавер сомніферум. Ми запам'ятали, що коробочка у нас відноситься до всіх рослин родини папаверацеа, а от якщо даний плід розкривається маленькими отворами, під зірчастою приймочкою, або, як тут написано, під рильцем, то це, відповідно, може бути лише мак снотворний папавер сомніферум. Кулясті сірувато-бурі багатогніздні коробочки, з яких насіння висипається через отвори під сидячою приймочкою, характерні для папавер сомніферум. Знову ж таки, можу сказати, що розкривається під сидячою приймочкою. Різні варіанти, але ви повинні звертати увагу на те, що це не просто плід коробочка, а якимось чином він відкривається. І це, відповідно, нам вказує на те, що рослина належить до родини макових. Молочники з білим алкалоїдовмісним латексом опієм, що застигає на повітрі, має культивована олійна і лікарська рослина з сизуватим восковим нальотом. Це мак снотворний. Мачок жовтий не містить в собі молочного соку, а інші рослини взагалі відносяться до інших родин. Квітки Гляуціум флявум – це у нас мачок жовтий, родини папаверацеа, правильні, віночок хрестоподібний, чашечка зелена і опадає. Це просто необхідно запам'ятати. Тут десь прикріплю фото мачка жовтого, щоб ви побачили, який вигляд має чашечка. Розглянуто своєрідний плід мачка жовтого, стручкоподібну коробочку. І запам'ятаємо, що це саме одногніздна коробочка. І тут же починаються питання з рослини гречкові, латинською мовою полігонацеа. Відповідно питання: у харчової медоносної рослини з родини полігонацеа стебло червонувате, листя трикутно-серцеподібні або стрілоподібні, суцвіття щітковидна волоть, плід тригранний горіх. У нас був такий самий тест, але тут ще додали інформацію про тип суцвіття, а саме це щітковидна волоть. Все це стосується гречки посівної або фагопірум сагітатум. Наступне питання. Визначена лікарська рослина має просту Подібну оцвітину, маточку із трьох плодолистиків, плід тригранний бурий горішок, наявна гетеростилія. За цими ознаками ми розуміємо, що рослина відноситься до родини гречкових, і, відповідно, серед всіх цих рослин до гречкових відноситься лише Фагопірум сагітатум. Лист досліджуваної рослини з плівчастим розтрубом, що охоплює основу меживузля, наявність таких видозмінних прилистків – діагностична ознака родини гречкові. Пам'ятаємо, що розтруб відноситься до гречкових. Розтруб є видозміною прилистків. Рослина родини гречкові має густе прямостояче колосоподібне суцвіття, ланцетні листки з бурою підковоподібною плямою і червонувато-бурим розтрубом, війчастим по краю. Ці ознаки дозволяють припустити, що ця рослина гірчак почечуйний, або латинською мовою полігонум персикарія. Ця ознака буде найголовнішою. У рослинній сировині присутні фрагменти трав'янистих стебел із здутими вузлами, листки з розтрубом і бурою плямою посередині продовгувато загостреного листка. Це частини трави полігонум персикарія гірчака почечуйного. Зібрано однорічну рослину родини полігонацеа, пагони висхідні з червонуватими вузлами і цілісними видовжено-ланцетними листками. Прилистки утворюють щетинистий розтруб, квітки дрібні, зеленувато-білі у верхівкових пониклих розріджених китицях. Верхівкові китиці – це ознака для полігонум гідропіпер, або це у нас буде гірчак перцевий. Індивідуальною ознакою однорічного сланкого бур'яну родини полігонацеа є розміщення квіток по два-п'ять у пазухах листків та наявність довгасто загострених прозоро-сріблястих розтрубів. Всі ці рослини відносяться до родини гречкові, але ознака по два-п'ять у пазухах листків характерна лише для гірчака звичайного полігонум авікуляри. Також можлива назва гірчак пташиний. На заливному лузі зібрано багаторічну трав'янисту рослину родини полігонацеа, що має потовщене горизонтальне змієподібне кореневище і верхівкові колосовидні суцвіття дрібних рожевих квіток. Відповідно, змієподібне кореневище характерне лише для гірчака зміїного полігонум бісторта. Румекс ацетоза рано навесні формує прикореневу розетку довгочерешкових листків, пластинка якої за формою стріловидна. Для щавеля кислого необхідно запам'ятати форму листкової пластинки, вона буде стріловидною. Також можуть в тестах дати, що е, пластинка стріловидна, вкажіть рослину, тобто навпаки. Тобто ось це буде характерно для румекс ацетоза. Суцвіття Реум пальматум моноподіальне, головна вісь галузиться, бічні осі несуть почергові квітки на квітконіжках однакової довжини. Це суцвіття. Відповідно, можете просто запам'ятати, що для Rheum palmatum, він же може називатися Rheum tanguticum, і це у нас ревінь тангутський. Або також він може називатись пальчастий. Відповідно, для цієї рослини характерне суцвіття волоть. У зібраної рослини листя складне, квітки метеликового типу, плід біб. Отже, вона відноситься до родини бобових. Латинською мовою це буде фабаце. Належність кількох рослин до однієї родини підтвердили загальні ознаки. Корені з бульбочками азотфіксуючих бактерій, листки складні з прилистками, віночок метеликовий, андроцей із десяти одно- або двобратніх тичинок, плід біб. Це рослини родини, знову ж таки, бобові, фабаце. Всі ці ознаки характерні для даної родини. Е, таке питання у нас вже було, але давайте повторимо. Віночок зигоморфної квітки бобової рослини має п'ять пелюсток, з яких одна велика вітрило, дві вільні бічні весла і дві частково зрослі човник. За формою віночок у нас буде метеликового типу. Тобто нам е, дають як підказку опис даного віночку, але ми пам'ятаємо, що для родини бобових характерний е, віночок лише метеликового типу, і дана родина ще називається метеликові. У рослини квітки метеликового типу, що характерно рослинам родини фабаце, бобові. Серед дерев міських насаджень можна зустріти ранньоквітучий медонос родини бобові. Характерно, що білі ароматні квітки зібрані в пониклі китиці, а перисто складні листки мають прилистки у вигляді колючок. Відповідно, це буде акація біла або латинською мовою робінія псевдоакація. Плід робінії звичайної, сухий, утворений одним плодолистиком, розкривається по черевному і спинному швах двома стулками. Насінини лежать вздовж черевного шва, це біб. Можна визначити або завдяки опису даного типу плоду, або згадати, що робінія звичайно відноситься до родини бобових. Робінія звичайно це робінія псевдоакація, бобові фабаце. Відповідно, для бобових характерний плід біб. У виду родини бобові кореневище добре розвинене, з глибоко зануреними коренями і мережею столонів, перисті листки з п'ятьма або сім'ю парами яйцеподібних залозисто-волосистих листочків, китиця блідо-фіолетових квіток пазушна, розріджена, боби нерозкривні. Це гліцеріза глябра. На це нам вказує те, що кореневище буде добре розвинене. Також можу додати інформацію про те, що кореневище має солодкий смак, застосовується як відхаркувальний засіб. З п'яти гербарних зразків лікарських рослин до родини бобові відноситься лише одне з них, а саме гліцеріза глябра, українською мовою це буде солодка гола. У квітках Melilotus officinalis всього десять тичинок, одна з яких вільна, а дев'ять зрослися в трубку, тобто андроцей двобратній. Даний тест більше відноситься до теми квітка. От, Але перекладемо рослину, яка відноситься до родини бобових, Melilotus officinalis – це буркун лікарський. По всій території України росте дворічний духмяний медоніс з прямостоячим розгалуженим стеблом, трійчасто складними листками, дрібнозубчастими по краю. Дрібні жовті квітки метеликового типу зібрані у багатоквіткові пазушні китиці. Це, відповідно, ми бачимо, що у нас квітки метеликового типу, тобто обираємо рослину з родини бобових. Якщо дивитися саме на цей тест, то тут у нас є лише одна рослина з родини бобових, це Melilotus officinalis, буркун лікарський. Але є також інші ознаки, які нам вказують на те, що це саме ця рослина. Наприклад, те, що тут будуть жовті квітки, суцвіття китиця. А, в принципі, також можна сказати, що оскільки це медоносна рослина, то також відноситься до таких типових ознак. І листки дрібнозубчасті по краю також можуть бути ознакою для даної рослини. З п'яти зразків лікарських рослин до родини бобові належить лише Melilotus officinalis, буркун лікарський. У однієї з п'яти даних рослин квітки зигоморфні, віночок метеликового типу. Знову ж таки обираємо рослину з родини бобових. Тут це лише буркун лікарський. Melilotus officinalis. При дослідженні п'яти гербарних зразків було визначено, що один вид належить до родини Fabaceae, тобто бобових, а саме Ononis arvensis перекладається як вовчуг польовий. Дана рослина відноситься до родини бобових. Квітки представника родини бобові астрагала шерстисто-квіткового сидять на вкорочених потовщеній головній осі, утворюючи просте моноподіальне суцвіття голов. Бактеріориза видів родини бобової є симбіозом коренів рослини і азотфіксуючих бактерій. Для родини бобові характерні корені з азотфіксуючими бактеріями, також можна сказати бульбочкові бактерії. Усім дякую за увагу. Наразі ми розібрали тести, які зустрічалися з цих тем у іспиті крок один з фармації. Також рекомендую до перегляду моє відео з цих тем, але там, де ми розбирали теорію. І якщо я побачу ще якісь тести, які не увійшли до цього відео, то обов'язково зніму другу частину. Підписуйтесь на інші мої соцмережі та на цей YouTube канал. Якщо відео було корисним для вас, то поставте, будь ласка, вподобайку, а також можете переглянути інші відео в цьому плейлісті. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Також незабаром почнуть виходити відео з англійською лексикою з усіх предметів та деяких тем. До нових зустрічей!